Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. У Луцьку стартував westmediaforum, який відбувся в Т Р Ц «Адреналін Сіті». Організатори подбали про безпеку учасників заходу, через що не розголошували попередньо публічну інформацію щодо локації та часу проведення цього заходу. Т Р Ц обладнаний спеціальними укриттями. У разі повітряної тривоги гостей проведуть до укриттів. Форум складався з двох частин. В першій частині виступили спікери стосовно тем розвитку медіа та можливостей, які з'являються в нових умовах існування медіа. Серед спікерів також виступив історик, автор сценарію фільму «Голодомор. Літописці» та провів короткий тренінг з критичності мислення «Якби Чорновіл». Після чого учасникам форуму провели екскурсію в музеї сучасного українського мистецтва Корсаків та представили найбільшу картину в світі «Космогонія», яку малює Петро Антип. Про цей проєкт також він розповів в рамках медіафоруму.
Росіяни. І от е, з Корсаком, ну, з фундатором е, музею, ми зустрічалися в Каселі. Може, хтось знає, таке місто не дуже велике в Каселі в Німеччині. І там є дуже-дуже потужна виставка, вона, вона називається «Документ». Е, жодного разу там українського митця там не було. І е, хто попадає на таку виставку в Касель на документи, вони становляться е, мировими художниками. І е, Віктор Корсак якось говорить, треба, ну, зробити якийсь проект мощний, щоб якось, ну, протаранити, е, бо, ну, росіяни дуже сильно блокують. За ними стоїть «Газпром», вони дуже серйозно фінансують проекти всякі. І е, ну, пробитися дуже тяжело. І ми з ним зустрілися в, ну, зустрілись в Каселі, довго розмовляли. І він мені, ну, говорить, що треба зробити, щоб ми все-таки, українські митці, заняли достойне там место в сучасному європейському світовому мистецтві. Ну, я йому сказав, що треба зробити такий проєкт, щоб на це звернули увагу. В городі Кёльн знаходиться триста галерей. Это, ну, вот можете зайти в интернет, там почитать Нью-Йорк, потом идет Кёльн. Не Париж, не Лондон, именно Кёльн. триста галерей. І от, наприклад, там Петро Антип, ну, робить виставку. Приезжают э, коллекционеры, которые купляют работы, или работники музеев, і э, питання, чому вони должны прийти ко мне на выставку? Чем я уникален? Яка у меня там идея? Що я можу дати світу? І всі, ну, питання сразу там розсипаються. І е, я Віктору говорю, треба так зробити, щоб на нас звернули увагу.
Саму велику картину на, на, намалювали англійці, тисяча шістсот квадратних метрів. І е, Віктор мені каже, давай зробимо е, дві тисячі квадратних метрів. Але как бы не будемо грати в розмір, треба закласти суперідею. Ні. От, е, суперідею. Ну, е, ви розумієте, от, е, що таке людство? Навіщо людство, ну, ну, з'явилося? От кожна людина, яка народилася, ну от ви не питали, щоб народитися чи не народитися, правильно? Ви взяли і народилися. А потім е, йде друге питання, а навіщо ви народилися? Яка ваша місія? Що ви несете е, людству? Отак от і людство народилося там мільйон років, там, або п'ятсот тисяч ну, років, я не знаю. Але яка місія людства? І для того, щоб е, розгадати цю загадку, е, ми заклали ідею в цю картину. Бо <clears throat> вона будується на історії, на міфах, на добрі, на злі. І що перемагає? Ну, на мою думку, е, ну, є така, знаєте, думка, що людство вже свою виконало місію, буде искусственный интеллект, и, короче, он выбьет это людство и, и займет простор. А я думаю, що навпаки, наше людство все-таки э, спасет эту планету. Ну, наприклад, як? Ну, там, какие-то космические там галактики будут там соприкасаться, там будет комета, и э,
Друга частина була присвячена темі інновацій для медіа в рамках розмовної панелі щодо трендів в роботі, які не можна пропустити, про виклики повномасштабного вторгнення, з якими зіткнулись медіа і не тільки, виступив Вадим Махомет. Зокрема, Вадим розповів про хакерські атаки на сайти українських установ, згадав також атаку на Київстар, проблеми фінансування, резервного копіювання даних сайтів, редакцій та інше.
Можливість віддати це користувачу, і користувач е, отримав інформацію. А також перші, в перші е, тижні війни команди е, багатьох редакцій, напевно, це знайомо усім, е, редактори роз'їхалися, хтось лишився під окупацією, хтось поїхав за кордон, хтось переїхав на захід України. І всім потрібно було отримувати доступ до керування і до публікації новинок. Але потрібно було організувати безпечний доступ для усіх, щоб ми знали, що ці люди точно авторизовані. Лише одного логіну і паролю в, в той час ставало недостатньо, і першим найшвидшим рішенням, яке ми тоді прийняли, це було необхідно зробити ві пі ен. Це Закон для е, усіх е, сайтів е, ЗМІ, котрі е, були на обслуговуванні, що повинен бути V P N у кожного редактора. Тобто це віртуальна приватна мережа, яка е, ви за допомогою спеціального програмного забезпечення підключаєтеся, створюється тунель, і тоді, лише тоді ви отримаєте доступ до адмінки, маєте можливість ввести логін, пароль і е, працювати в е, своїй панелі управління. Е, чому так? Тому що е, ми вирішували тут вже яку проблему, це проблему втрачених паролів. Е, якщо пароль навіть ваш втрачений, то все одно зловмисник не зможе підключитися, тому що адмінка вона недоступна в інтернеті, вона доступна лише тоді, коли е, підключений ось цей V P N. Е, що це вирішувало? Це вирішувало, е, крім того, м, таку проблему. Е, деякі з редакторів лишилися в окупації і е, зв'язок втрачався. Інколи приходили повідомлення, що так і так, е, моє, е, мої девайси е, там або забрали, або будуть перевіряти, або ще щось. Е, приходило повідомлення, і ми змушені були вимикати цих людей. Тобто ми відключали е, ці сертифікати від V P N для того, щоб навіть якщо вони віддадуть логін, віддадуть пароль, щоб е, зловмисники не могли підключитися, щоб вони не змогли отримати доступ до е, ресурсу. Е, це як додатково.
Оксана Максимюк підняла тему використання штучного інтелекту в рамках в роботі журналістів та правову сторону цього питання.
Я хочу тут трошечки заперечити е, Дар'ї, е, коли вона сказала, що е, ШІ може в подальшому е, годувати журналістські розслідування. І тут я не радила використовувати ШІ саме для проведення повністю розслідування. Використати частково, там, наприклад, для знаходження якоїсь інформації стосовно першої людини, певної людини, так. Чому? Які я тут вбачаю ризики? Дивіться, ШІ невідоме е- і не зашито в нього, ну, на даному етапі, я не знаю, що буде далі. На сьогоднішній день йому невідоме таке поняття і оцінка не втручання в приватне життя. Він не розуміє, він створює, отримує інформацію, бере її, використовує, і в нього немає межі цієї між свободою слова і е, правом на приватне життя. Тому якщо він збере інформацію, використає її в надмірній е, мірі, да, і буде втручання в приватне життя, то в цьому випадку редакція понесе відповідальність за використання е, інформації, яка є е, частиною захисту приватного життя вказаної людини. Тому я скоріше і до того ж, е, Як казали під час зустрічі країни-учасниці щодо штучного інтелекту, вони хочуть зараз відноситися до штучного інтелекту з таким, з трошки, е, як це сказати, з такою обережністю. Тобто зараз ми походимо, подивимося, побачимо, що це, як це, наскільки воно є для нас небезпечне або е, навпаки. Да? Тобто вони хочуть більше його вивчати, тому моя думка, що двадцять четвертий рік, так і двадцять третій для нас скоріше буде а, таким м, часом знайомства з новим е, учасником нашої, нашого життя, штучним інтелектом, і вивчення його саме в контексті того, як ми можемо застосовувати. Але знову ж таки, наголошу на тому, що коли ми говоримо використання штучного інтелекту там, для виконання певних якихось технічних задач, які полегшують роботу редакції і не потребують використання додаткових е, людських ресурсів, однозначно в цьому є сенс. Але якщо ви хочете його використати трошечки більше, до цього треба уважніше відноситись. Мені кажуть, що в мене небагато часу, тому я дуже швиденько.
В наступній панелі обговорили трансформації, які відбулись з медіа в дві тисячі двадцять третьому році. Далі журналістки поділились досвідом про роботу жінок в медіа, те, чого навчились під час війни, зокрема про виклики, які постали перед ними та які мали б вплив.
Телешоу називається «Анатомія брехні». П'ять журналістів з регіональних телеканалів у студії, і над ними, ну, вони брали участь у різних експериментах. Вчилися, ну, гортали стрічку, наприклад, в Телеграмі, правда, неправда, спеціально сконструйована. І коли ти цілий день журналістів натаскуєш на те, щоб виявляти фейки, в кінці дня ти даєш їм стрічку новин, де переважна інформація правдива, але вони не можуть визначити правдиву інфу. І це про те, чому нам треба звертати більшу увагу на інформування замість спростування фейків. Шоу є в відкритому доступі, можна отримати для себе в Національній асоціації медіа абсолютно безкоштовно. Причому там були і психологічні експерименти, і з кібератаками, тобто з фішинговими атаками, проводили різні експерти. Рекомендую навіть для загального розвитку, і мені було цікаво про те, що я в цій сфері працюю. Є ще кілька ігор, я не буду на них довго зупинятися. Ми розробляли з Гете-інститутом для е, бібліотек, це інформаційне лото з такими поняттями з медіаграмотності для старшого покоління і дурень та не в медіа, карткові ігри, в які грають, грають старше покоління. А ще із Водафоном, до речі, про бізнес.
Е, Бізнес зацікавлений в, в тому, що я бачу, в медіаграмотності своїх співробітників і своєї аудиторії, але е, переважна більшість ініціатив, які на грантах, вони не шукають додаткових джерел фінансування, і це є проблема. Е, бізнес не завжди готовий давати вам гроші, але він готовий давати ресурси. Е,